Привіт всім! Хочу показати, хто може не знає, де впадає річка Полтва. Отут у нас в Бузьку є центральний парк, отам далі, отам. А тут він закінчується. І тут тече Західний Буг. В кінці парку я зараз є. І тут стикається річка Полтва тече. Отака чорна вона. І вона в кінці парку, тут в Бузьку падає, стікає Західний Буг. Навіть видно, який перепад. Тут та вода чиста, а там далі чорна. І вона тут змішується. Така Полтва, чорна, чорнюща. І тут вона впадає в Західний Буг. В кінці парку у нас в Бузьку. Зараз я стою на стикові такому, на трикутнику. Навіть видно. Тут чиста вода, а там темна. Така чорнюща Полтва. Деколи буває така чорна-чорна. Тоже широка вона. Тут вони з'єднуються. І далі течуть собі. Вже дві річки разом. Хоч то не річка, то каналізація фактично. Вона починається у Львові. А тут кінець парку. Кому інтересно, дивіться, підписуйтесь на канал. Всім пока. Слава Україні, слава ЗСУ.